Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Верховний лама Калмикії Тело Тулку Рінпоче заявив, що правда у війні знаходиться на боці України, адже наша держава захищає свою землю та свій народ. Як передає Кавказ Реалії, це перший публічний виступ настільки високого рівня від лідера поширених у Росії конфесій. Верховний лама назвав непотрібною війну, яку розв'язала РФ, особливо у 21 столітті. Всі хочуть жити мирно, спокійно, кожна країна хоче розвиватися. Думаю, що українська сторона, звичайно, справді права. Вона захищає свою країну, свою землю, свою правду, свою конституцію, свій народ. Дуже складно сказати і прийняти, що Росія права. Це дуже важко сказати, це я не можу, сказав Тело Тулку Рінпоче. Він пояснив, що весь цей час не хотів коментувати війну РФ проти України, щоб не псувати стосунки між владою та нашими буддистами. Верховний лама вважає, що лідери буддійських громад Росії, які публічно підтримують війну проти України, насправді навряд чи так вважають щиро, якщо є справжніми буддистами. Тим часом у Росії все ще триває часткова мобілізація, яку оголосив Владимир Путін 21 вересня. Громадяни Росії не хочуть воювати, бо нарешті зрозуміли, що ситуація на фронті для їхньої армії погіршилась. Контрнаступ ЗСУ налякав російських військових. Про це сказав колишній директор ЦРУ та генерал США у відставці Девід Петреус. За словами Петреуса, така можливість лежить виключно в полі теорій і здогадок, але військовий переворот цілком можливий. Наприклад, нині російські солдати можуть здаватися в полон. Я був у битвах, де ворог бився днями і ночами, і потім раптово здавався в полон, і ми думали, чи то ми щось таке зробили, що вони здалися, чи щось сталося в них, що вони підняли руки. Цього ніхто не може передбачити, сказав Петреус. Він сподівається, що Путін все ж зрозуміє, що більше немає сенсу битися. Колишній директор ЦРУ звернув увагу на акції протесту в Росії, як вони впливають на населення. Петреус вважає, що Путін вже програв, адже втратив десятки тисяч навчених солдатів, а зараз втрачає вже тих, хто не хоче взагалі воювати. Британські розвідники розповіли, що точні цифри росіян-ухилянтів невідомі, ймовірно, вони перевищують кількість загальних сил вторгнення, які Росія направила в лютому 2022 року. У розвідці зауважили, що серед тих, хто намагається виїхати з Росії, більша частка забезпечених і добре освічених людей. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.